Класні сумки від українських брендів, які є в моєму вішлісті. Перша сумка, яка 100% стане наступним поповненням для мого гардеробу, це Cult Bag від нового українського бренду Dumo. Це просто сумка, яка, мені здається, є must для сучасного гардеробу. Вона мінімалістична, середнього розміру, такої форми bowling bag, яка підійде під супер велику кількість образів. У них є просто прекрасна, як на мене, палітра кольорів. Спершу я звернула увагу на ось цю червону сумку, але потім подумала, що колір бургунді буде більш універсальним особисто для мого гардеробу. Ці сумки представлені як в шкірі, так і в замші. І в замші теж палітра кольорів дуже і дуже класна. А від цього бренду мені подобаються аж дві сумки. Це бренд Holiday Shoes. Я, до речі, дуже рідко зустрічаю цей бренд у оглядах, а даремно, тому що від них у мене вже є одна позиція в гардеробі, і я 100% задоволена її якістю. Перша сумка, яку я собі від них дуже хочу, це сумка Virginia. Ось такому принті корови чи чогось типу такого. За рахунок цього принту, а також фактури, вона неймовірно виглядає в образах. І друга модель від них, яка мені дуже подобається, це ось ця сумочка Tiffany. За рахунок своєї форми вона в образах буде виглядати як якийсь такий арт-об'єкт, на який ти одразу звертаєш увагу. Я точно не знаю, як правильно читається наступний бренд, але пишеться він ось так. Якщо чесно, коли я заходжу на сайт, то я розумію, що я би купила в них просто абсолютно все. І з того, що я би точно придбала наступним, це ось ця сумка багет у бордовій шкірі за 9800 гривень. Лаконічний дизайн, тримає форму, просто неймовірно прекрасний колір. Підійде під дуже багато образів. Гарно буде виглядати і під джинси, і під спідниці, і з жакетами, і з пальто. Тобто це просто неймовірно базова річ і дуже і дуже красива. І з того, що мені ще також дуже подобається, це ось ця сумка на плече в комбінації з замші та шкіри. Вона у формі такого відерця, і це дуже акцентна, актуальна форма. Я би також до неї придивилася. Наступний бренд називається Poelle, і в них також є досить багато бестселерів. По-перше, це ось ця сумка Cecile. Найбільше мені подобається вона в кольорі топленого масла, а також у кольорі марсала. Ну а та сумка, яка вже дуже давно в моєму вішлісті, і я все ніяк не наважуся її для себе купити, це Untitled Bag оливкового кольору. Просто подивіться, яка вона красива. Якщо порівнювати сумку, яку я називала першою від Dumo Atelier, і ось цю, я навіть не знаю, яку би я вибрала. Красива, лаконічна, немає зайвої фурнітури, тобто вона підійде під різні образи. І ось цей колір просто неймовірний, як на мене. Пишіть, чи сподобався вам такий формат відео, чи робити мені наступні частини. А також пишіть, що із цього списку сподобалося особисто вам. Ну і, звісно, дякую вам, що ви додивилися це відео аж до цього моменту. Сподіваюся, що воно було для вас корисним і цікавим.